Е, нема запитань, да? Але я бачу, що вже більше тридцяти процентів людей взагалі не чули про валяне взуття. Люди, ви що, ви що? Це таке корисне взуття, воно тепле. Воно корисне, тому що е, мікроциркуляція стопи проходить, коли ви ходите, ну, взуваєте його, і тут е, іде мікротертя об шкіру і по шерсті, і йде кровоприлив до ступні, і покращується стан ваших стоп. Розумієте, про що я? Дякую вам за сердечко. Супер, нарешті мені прилетіло сердечко. Воно корисне. Знаєте, у кого артрити, артрози, у кого болі в суглобах, а ще профілактику для здорових стоп, коли робити, це мега круто буде, тому що ви підтримуєте здоров'я своїх стоп. Це дуже важливо, бо стопи